Вітаємо! І ми продовжуємо з вами тему дві тисячі двадцять шостий рік. І сьогодні у нас Лагна Лев. Для вас, льви, сьогоднішній буде наш ефір присвячений, і ми будемо розглядати, де ваша сила, ресурс в дві тисячі двадцять шостому, а де потрібно бути обережним. Яка ваша дхарма? Світитися, дхарма лева. Взагалі ви керівники свого життя і ви створюєте. Тому не забувайте, що ваша світла, внутрішня і зовнішня буде освічувати шлях собі і вести за собою ви будете людей. Яка енергія для вас дві тисячі двадцять шостого року? Тобто для вас рік, рік трансформації, рік підготовки до кармічного переходу. І що ще важливо в дві тисячі двадцять шостому, у вас вже на протязі двадцять п'ятого року була і буде до восені двадцять шостого, це стосунки, це партнерство, це як я можу приймати свою внутрішню протилежність, свої внутрішні іпостасі, тобто все, що пов'язано взаємодія з партнерському напрямку. Це буде також активоване в двадцять шостому році. Тому Раху, Кету стоять на вашій прям осі. У вас Кету проходить по вашій лагні, тобто він вас прикриває, він вам не дає так світитися, як вам це по долі, по вашому шляху потрібно, але він вам активує силу минулих здібностей, вашу особисту силу, тобто ви більше повертаєтесь до себе, до свого внутрішнього стану, до своєї глибини, для того, щоб з того стану ви змогли підтримати, знайти, активувати енергію партнерства. Тому у вас це буде до двадцять п'ятого листопада час такої глибинної, глибинної роботи. І дійсно вам буде приносити такі поглиблені внутрішні якісь уроки, очищення старих моделей, відпускання, закривання, і навпаки ви будете давати можливість прийти чомусь новому. Тому вас чекають в партнерстві восені якісь свої ситуації. Це, звичайно, буде залежати від вашої особистої ще карти. Так, що у вас ще? В цей період у вас е, дуже активується е, ваша, от що ви на самоті, вам хочеться побути наодинці, е, вам не дуже хочеться бути там на в якомусь публічному простору. Навпаки, у вас більше вибір в сторону усамітнення, а не імпульсивних якихось таких дій. А що важливо також, Юпітер, який у вас ем, починається в одинадцятому домі, тобто він вас повертає на початку двадцять шостого року к своїм бажанням, що ви бажали в двадцять п'ятому, що ви бажали раніше, да, щоб ви ще раз подивилися, і з двадцять першого березня ми, ви змогли запустити новий напрямок. Ви можете це робити, якщо ваша ще карта дозволяє. Напрямок, можете запустити будь-які там ваші бажання, які ви собі заплануєте. Тобто для вас дуже сприятливо з двадцять першого березня запускати бізнес, запускати напрямки, тому що ви будете зустрічати якісь своїх людей важливих в житті. І це час коштів для вас. Тому у вас е, знак Близнюки пов'язаний з коштами і Меркурій. Е, Важливо бути обережним в ретроградний період Меркурія, так, тому що він, але він буде вам давати можливість повернутися до ваших намірів. А, а от уже з першого червня по тридцять перше жовтня, коли Юпітер перейде в знак Рак, це буде тема подорожей і тема переїзду або покращення своїх житлових умов. Да? Тобто цей час буде з першого червня. Тому у вас весна навпаки більш така робоча, продуктивна, де ви можете запускати і отримувати результати. А саме з червня це відпочинок, це подорожі, це якась діяльність з бізнес-партнерством за кордоном, а може і переїзди. Тобто, якщо ваша карта, наміри співпадають і ваше бажання, то це час для цього саме. Що для тих, у кого місяць в знакі Лева, цей рік може бути для вас дуже емоційним. Він може активувати потребу в визнанні і буде таке відчуття, що от щось потрібно змінити в стосунках. І також буде відчуття, що я хочу публічності, публічної сфери. Да? Тобто, і це ви також можете собі ці наміри, бажання на початку року запускати. Але фізично вам також бажано це після двадцять першого березня робити, запускати і реалізовуватися. Різниця між лагною і знаком місяця. Дивіться, лагна – це наш шлях на це життя, це події, які навколо нас трапляються. А місяць – то, як ми з вами відчуваємо ці події, і як ми з вами внутрішньо будемо створювати свій стан внутрішній, наші емоції проявлятися будуть. І з такого стану, звичайно, ми ж якісь події і створюємо. Тому дуже пов'язана лагна з нашим місяцем. Але якщо ви переїхали за кордон або переїхали в інше місто, у вас дуже активований знак місяця. І при умові ще, що ваш знак місяця, карта, яка будується, чандра-карта, Вона сильніша, ніж головна. Тоді ви із свого знаку місяця будете будувати також події. Є така особливість, але це скаже тільки ваша індивідуальна карта. Так, де потрібно бути обережним? Ну, по-перше, потрібно бути обережним в період затемнення сімнадцятого лютого по третє березня. А також в друге затемнення з дванадцятого серпня по сьоме вересня. Тут дуже сильно буде впливати на стосунки, буде впливати, ну там активація – це стосунки, активація вас особистості, особливо це перше затемнення період, дуже для вас доленосний. І доленосний саме я і мій партнер. Оця тема ваша-ваша. І тому спостерігайте, не руйнуйте, не поспішайте, але якщо щось було негармонійно, воно буде закриватися, особливо в другий період затемнень. В перший період ви ще активуєте енергію, будете спостерігати, будете щось робити, змінювати, а в другий період ви вже будете закривати. Так, тому що ваш кету, який знаходиться в першому домі, транзит кету вашому в лагні, він буде вас вимушувати закривати, відрізати старі якісь патерни в стосунках. Тобто ситуації, які, ну, не служать вашому розвитку. От він буде вам допомагати це закривати. А де бути обережно людям з місяцем в леві? Це емоційна напруженість. І особливо це в період затемнень. Тому контролюйте свої реакції і не вдавайтеся в якісь там драми, печальки і тому подібне. Бережіть себе і свій внутрішній стан. Що вам буде допомагати? Левам буде допомагати медитація, практики, тиша. Вам буде допомагати це. Ну, звичайно, творчі проекти, особливо з тридцять першого жовтня. Юпітер у вас перейде в вашу лагну, і отут буде ваш час, після тридцять першого жовтня. Тобто у вас весна двадцять шостого – це активація ваших бажань, намірів і напрямків. І після тридцять третього жов-, тридцять першого жовтня до кінця року це час розширення можливості, достатку. Тобто от у вас після тридцять першого буде щось важливе відкриватися. Так, що ще важливо, які практичні вам поради? В стосунках уникати конфлікти, діяти дуже спокійно, усвідомлено, і, тобто все, що ви будете робити, думайте перед тим, як щось закривати, відрізати, щоб це було так свідомо.
Тому підводимо такий підсумок у вас в вашій карті. Хоча я ще не сказала про Сатурн. Сатурн у вас по восьмому дому, тобто він вас веде в таємниці цього світу через таку роботу, структурну роботу. Тобто, да, може у вас бути так, що а, щось буде закриватися, а, хтось буде з вашого простору уходити, тобто Сатурн буде очищувати, дуже сильно очищувати. І в період ретроградності також буде таке проходити очищення. Далі у вас Венера, яка відповідає за вашу соціальну реалізацію і за ваші творчі здібності. Будьте обережні в період ретроградності з третього жовтня, будьте обережні, от місяць там, да, в їх діях. Тобто ваші дії, важливо, от в цей період важливо, щоб ви активували здібності, про які ви забули з минулого. У вас сильний період це з двадцять першого березня по перше червня. В червні місяці ви будете отримати результати, але там більше про подорожі, про а, переїзди. І з тридцять першого жовтня до кінця року у вас запускає Юпітер вашу особисту силу. І стане легше після двадцять п'ятого листопада, коли а, Кету уйде з вашої лагни. А він уйде з вашої лагни і перейде а, в дванадцятий будинок. Тому, якщо ви плануєте переїзд на дві тисячі двадцять шостий рік, це бажано вам зробити а, до а, кінця листопада. Отака є порада. А, краще це зробити влітку з першого червня по тридцять перше жовтня. Якщо ви плануєте переїхати в новий будинок, переїхати в нове місце, переїхати в нову країну, зробіть це влітку, тобто з першого червня по тридцять перше жовтня, але, звичайно, не в період кармічного коридору. Тобто будьте обережні. Тому вам сприятливого року, плануйте свідомо і запускайте, щоб отримати гарні результати. І до зустрічі, до наступного знаку.